Втратили все. І, і кожен втратив. А виграли ті, котрі боролися зовсім за інше. Ви знаєте, я думаю, що Михайло Бойчишин — це був початок. Це була акція дуже з, з глибокою стратегією. Акція спланована структурами дуже сильними. Дуже сильними. Я не включаю радіо, радіоточку. І дуже мені часто люди говорять, переважно старші люди, хто приходить і кажуть, в тебе ніколи не включене радіо, бо це вже так традиційно, що мусить там на стіні щось говорити. Ви знаєте, я боюся це радіо включати. Про зникнення Михайла я почула з приймача на стіні. Розпач. А про це просто вам не треба знати. І, і, і взагалі оточуючим. Як нападає, ключ закривається, телефон відключається на дві доби. Ви знаєте, я, я не вмію пустити сльозу чи плакати п'ять хвилин. В мене, якщо розпач, то на дві доби. Зрозуміти, що нічого не зміниться, як є, так і буде, що тут воля Божа, і воно не дано людині щось змінити. І просто дістати гарні парфуми, зачесатися, відкрити двері і сказати: я всіх чекаю в своєму, в своїй хаті. А коли можна? Кажу, цілодобово. Цілодобово в моїй хаті п'ють каву і пиво. А розпач, все життя розпач. Все, що в моєму житті лишилося, це тільки розпач. Фактично життя закінчилося. Зовсім інше життя. Це вже навіть не життя. Це щось. Це чекання на іншу форму існування. Це вже не життя. Те, що мені залишилося, особисто для мене, це просто підготовка до іншої форми існування. А життя, життя було тоді, коли був чоловік, були діти. Оце було життя. Моє життя закінчилося в дев'яносто четвертому році. Коротше, щось ми не, не про то говоримо. Абсолютно. Хо! А, однозначно.
Тут ще також мої кактуси ростуть. І думаю, що колись зацвітуть. Ну, моя, моя, звичайно, стихія журнал. І я кажу, гроші на журнал – це дуже проблематично. Бачите, тут з комп'ютером не найкраща ситуація, бо щось воно не включається. Вся та техніка мене денервує. От, ну, стіл вічно закиданий, ну, кажу, ну це, це, це нереально поскладати, бо це тоді коштує багато нервів. Де воно лежить, чого воно там лежить. Маю тепер свій сайт з журналом в інтернеті.
А тираж великий?
Тисяча. Мені би треба було десять тисяч, але можу профінансувати тільки тисячу. В цілому світі всі кругом живуть по-іншому. А хто чув про, про шістдесятників, хто чув про дисидентів, хто чув про ці табори, які, про тих в'язнів, які утримували цілу державу. І ніхто не чув, а хто, хто чув про хворих дітей, хто чув про людину на візку. Було б це на вже є обкладинки. Було б це Ой, слухайте, ну я вам кажу, моя мама це не до оповідання. Позавчора дзвоню мамі. Мама, що, холод на вулиці, мороз, ти вічно роздягнута ходиш, ніхто за тобою не слідкує. Кажу, мама, а мама у Львові. Кажу, мама, звідки ти знаєш, що я роздягнута? Як? По всіх каналах я тебе бачила, всі люди в шапках, ти одна без шапки. Тоді цвів бузок. Це, це, ти розумієш, це було таке враження неповториме. Це були цілі бузкові алеї.
Вот, вот тут вот, далеко не надо, вот Любомира, да.
Котра? Оця з виноградом?
Хорошо. И вон там еще Любомира, э, «Утренний туман», тоже, наверное. А, ты видела, наверное, ее там.
Та не виділа я нічого, ти ж тоді...
Сейчас э, как-то вот хочется новое. Уже, кажется, люди от тебя ждут чего-то. Но у меня муж хороший, он меня освобождает от хозяйства, чтобы я занималась творчеством.
Абсолютно від всього. І тільки мистецтво, тільки творчість.
Ну, не Но он у меня такой возвышенный человек, вот к прекрасному тянется, и поэтому ему показалось, что я вот не казалось, а он так считает, я к этому прикасаюсь, и поэтому я счастлива, что у меня в жизни встретился такой человек.
Да, тоді...
Мне кажется, что вот он меня полюбил сначала как художника, а потом уже как женщину.
Мне кажется глубоко символичным то, что эта церемония происходит в украинском доме на Европейской площади. Я убежден, что Украина никогда не будет в Европе, в цивилизованной современной Европе, пока в Украине не будет комфортно инвалидам, пока в Украине инвалиды не займут достойное место.
Я вас хочу сьогодні запевнити, що я завжди буду разом з вами. Спасибі.
Ви говорите. Ну слухай, ну з президентом можна говорити українською. Ти ж хлопець з інтелектом. Ти розумієш, ти ж хлопець з інтелектом, ти не якийсь розумний. Я, я, я бачу, що в тебе є проблема. За твоє здоров'я, щоб ти нам був здоровий.
Все молодые ребята Украины.
Ні, слухайте, пане президент, зробила я Миколі зауваження. Кажу, Микола, з президентом можна українською розмовляти. Як такий президент навчився, так ти хлопець столичний. Бачите, я, я така людина, людина емоції. Я почула по радіо Володимира Забаштанського. І знаєте, і мені хотілося показати цю людину. Поет, без очей і без рук. От ми жаліємося, бо, бо, бо ми не ходимо, бо ми, не, бо ми там ще щось. Людина без очей і без рук, який талант, і що можна було... Який цікавий мужчина. Та ви що? Так само я включила телебачення і про Ніну Матвієнко передача. Я їй дзвоню, кажу, пані Ніна, є такий захід. Прийду. І прийшла. Ви знаєте, як вона ощасливила нашу публіку? Які люди всі були щасливі? Це ж люди на візках, це люди, котрі всі чули Ніну Матвієнко, але ніхто не бачив. Це ж дійсно соловейко України.
Добрий вечір, дівчатка. Смачного. Вітаю вас з іменинницею.
Прошу проходити. Ну, а я в нас така, пані Ніна. Я космічна. Боже, тішуся направду.
Ой, давно, давно матінки була, а вже та доріженька теренами заросла.
Куди ви мене повернули? Боже, Криворівня! Боже, ці смереки! Ой, це моя молодість, це все пройшлося пішки. З Кривоні... з Криворівні йшлося до Жаб'ього. Це перше кохання, Боже. Це зустрічі при тих потоках.
Схилилися, мов журяться,
вони. Там три верби схилилися, мов журяться вони. До тебе тепле літечко, ще вернеться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. А молодість не вернеться, не вернеться вона. Вернеться внучка.
Оце, шановні пані і панове, вам класика про вічну молодість. Ой, оця пісня мене якраз ставить, в дійсність повертає. Не вернеться вона.
Значить, пісня чернігівська.
Чому стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налила струни золоті, бенкет весна справляє, як іскра ще тобі горить, і заснути не спіла, гори життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла.
Мама, слухай.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.
Чуєш?
Я щось охрипла.
Унікальний дует в Україні Марія Марчак і Ніна Матвієнко. Ви ще такого не чули. Ви перші слухачі. Ну, то, чуєте, мама питає, а де вони в тебе? Сміяться, я тобі кажу.